Всім привітики! І це новий випуск найцікавішого шоу «Проба до вподоби», де ми будемо перевіряти всякі уті лайфхаки з інтернету, які вірусяться просторами соцмереж. Тож давайте перевіряти, працюють вони чи ні. Поїхали! І перший лайфхак – як за допомогою ручного блендеру зробити цукрову пудру. Дивимось.
Виявляється, не всі знали, що за допомогою ручного блендера можна зробити цукрову пудру. До речі, так можна зробити не тільки з цукром, а з будь-якою іншою крупою, яку треба подрібнити в борошно. Це дуже крутий та бюджетний спосіб.
Ну що ж, для цього лайфхаку нам знадобиться ручний блендер, який вже я підключив. Що з ним? Ну нічого страшного. Цукор та пакетик. Тож, поїхали перевіряти. Так, ну що, беремо, насипаємо сюди цукор. Так, беремо, надягаємо пакетик, натягуємо і блендерим. Так, ну слухайте, я вже бачу, що якийсь результат є. Так? Погляньте так. Дивіться. Майже, до речі, якщо ще більше його, по, так сказати, поблендерити, то вийде дуже цікаво щось. А ну, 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 ну. Ну, ось, ось цукрова пудра, яку я зробив, і ось сам цукор. Різниця, я думаю, видно. Чому я раніше не знав про цей лайфхак? Я не розумію, це дуже годно. По типу, якщо у вас немає, наприклад, кофемолки, або цукрової пудри, або грошей, або ще щось такого, і у вас є блендер і цукор, це дуже годно і дуже, ну, дуже розумно. Тож цьому лайфхаку ми ставимо великий, великий, превеликий лайк. Для кондитерів, до речі, зберігайте. Поїхали далі. Другий лайфхак я вже давно бачив у просторах соцмереж. А саме, як відкрити банку з консервації за допомогою рук та без зусиль. Дивимось.
Ну що, для цього лайфхаку нам знадобиться бабусина консервація і руки, якщо у вас, як в мене тато каже, руки зліпи мені сніжку, то вам не потрібно це робити. Взагалі для мене це як, цей лайфхак, він якийсь незрозумілий. Я роблю по старинці, як то кажуть. Береться нож, підсувається сюди під кришечку, підкавирюється і відкривається. А для мене це щось руками, це щось якась магія. Ну тож, давайте перевіряти. Так, ну що, б'ємо локтем і зжимаємо. Ну. І це дійсно працює, і цьому лайфхаку ми ставимо великий лайк. Дуже, я так, так, я розумію, це не новеньке, але я хотів дуже сильно перевірити, чи працює воно, чи ні. І воно працює. Ммм, яке смачне варення. Ну, блін! Чого я про це раніше не знав? Або ви, якщо не знали, то користуйтеся. Дуже ефектно відкрити банку. Поїхали далі. Та останній лайфхак на сьогодні – як надати принту на одежі друге життя. Дивимось.
Як врятувати ось таку дитячу футболку, на якій зіпсувався малюнок? Та ще й за допомогою тільки одного засобу. Наносимо його на ватний диск і ось такими рухами підносимо до фарби на футболці. Одразу видно, що вона починає ніби склеюватися, і футболку ще можна поносити. А цей засіб рідина для зняття лаку або ацетон.
Ну що, для цього лайфхаку нам знадобиться засіб для зняття лаку, е, диски по типу серветки і футболка. Е, дивіться, ось, наприклад, буковка Д. Вона дуже полопана. Е, якщо так от її подивитися, то вона полопана. Беремо засіб і пропитуємо цю буковку. Якби можна сказати, результат по типу є, але він не такий прям, як вказано на відео. Ну, воно, воно надалі просто Хм. Але якщо подивитися результат до і після, можна сказати, взагалі нічого не змінилося. Ну, десь якась маленька крапелька, вона щось там, щось там залилося, щось там поєдналося. Але якщо зробити елементарно ось так, просто отак потягнути, воно все-таки, все так, як і залишалось. І цьому лайфхаку ми ставимо великий дизлайк, тому що воно не працює взагалі. Я очікував набагато більшого результату, як було на відео. А воно щось робиться, якісь крапленька, знаєте, щось воно заливається назад. Але м- якщо зробити ось так, по типу розтягнути футболку, воно стає на своє місце. Тож не псуйте речі, залиште це для мене. Тож, друзі, ось такі лайфхаки та експерименти були у нас сьогодні. Дякую, що подивилися це відео. Не забувайте ставити вподобайку, якщо вам сподобалося. А також не забувайте, знаєте що? Відсилати нам нові лайфхаки на перевірку. Можливо, саме ваш лайфхак ми і перевіримо на цій студії. Тож, я кажу вам до зустрічі на першому міському.